Для тих, хто погано бачить, на сцену вийшов якийсь мужик. Ну, якийсь мужик – це коли ви сидите вдома, і до вас дзвонить ваша подружка, і така: вийди, будь ласка, зустрінь мене з маршрутки. Ну, тут якийсь мужик на мене стрьомно дивиться. Ну, а я просто снідав борщиком і горошинку знайшов перчик, і такий. Розумієте, якийсь мужик. Ну, але це нічого страшного, то що я був якимсь мужиком ще з самого дитинства. В першому класі, коли батьки однокласників дивилися на нашу спільну фотку, показували тако пальцем і казали: а що з вами трудовік робить? Ну, реально, вчителі в першому класі до мене підходили і питали, що, на другу середню освіту пішов? Та я з першого класу дівчинку з дзвоником на плечах носив. Розумієте, я ні разу, я ні разу в школі не чув фрази «А можна нам двох хлопчиків покрепше?» У нас вчителя на словах економили, вони відразу заходили і казали: можна свята? Я великий, я великий і я такий з народження. Ну, не те, що я народився вже такий був, там ще пуповина була. І з перших днів мого народження всі в роддомі думали, що моя мама народила не сина, а співмешканця. Відразу такого голосного і на голому торсі. Там ще одна акушерка була смішна, вона бігала, кричала: «Людка! Людка! Іди глянь, вона якось свого мужика втягнула!» Там з першого дня всі до мене не по імені, а по батькові звертались. Так і казали до моєї мами: «Свята, іди Володимировича покорми. А то лежить, плаче, голодний, навірно. Зараз стіни почне облизувати, а нам що, другий раз білить?» Тато жартував, щоб мене накормить, треба дати все мамине молоко і ще вичавить дві корови досуха. І це тільки полудник. Взагалі, моїм розмірам, на самом деле, тільки тато був радий, то що він навіть склав графік, коли я замість нього буду на завод ходити. Нещодавно, у дві тисячі вісімнадцятому році, одна жінка народила дитя, яке важило п'ять двісті і було п'ятдесят два сантиметри. За це їй дали медаль і п'ятдесят тисяч гривень. Розумієте, п'ятдесят тисяч гривень. Ну, я народився в Совєтському Союзі. І я важив п'ять шістсот і був п'ятдесят чотири сантиметри. Совєтський Союз мене забрав п'ятдесят штук. Розумієте? п'ятдесят штук – це п'ятсот ікс ель шаурм. А п'ятсот ікс ель шаурм – це двісті п'ятдесят райських вечорів. Я, шаурма і мій майбутній діабет. Взагалі ця статура не принесла ніяких бонусів, чесно. Да, я ложу за одну щоку п'ятнадцять пельмень. Ну, але це тільки засмучує оточуючих. Угу. п'ятнадцять пельмень за одну щоку. Я чисто косплей на панду кунг-фу. Прикидайте?
Перед другою вагітністю варто сказати, що батьки чекали одинадцять років. Так сказати, щоб час забрав спогади про першу вагітність, коли мама ходила з таким пузом, ніби дитина одразу вийде на мотоблоці. Знаєте, батьки дуже тішаться, коли оця дитина починає в пузі рухатися, щось биться. Я так само баті зуба вибив. Е, я з Квасилова, з Рівненської області. Хто знає, де це? Нічого собі, ну бо це ж їб, ну, дуже страшне місце. Серйозно, я зараз розкажу. Там все як в Silent Hill, як все як в фільмі жахів. Уявіть, кінчається війна, до нас приїжджає куча туристів, гуглять, що можна побачити в Рівненській області. Ага, так, є у нас тунель кохання, поїхали в тунель кохання, потім дивляться Здолбуновський кар'єр, виїжджають з Рівного, проїжджають е, Новий двір, гарне приміське містечко, дачки, переїжджають трасу, в'їжджають в Квасилов, і я ще на зупинці такі горошину розкусую. В машині паніка, жінка плаче, жінка кричить, діти плачуть, жінка така: Коля, розвертайся, Коля, будь ласка. А Коля не може, Коля сам заціпенів від жаху. Діти вже сиві, як груди бобула. І точно так вони вже нічого не очікують в подальшому від життя. Я одружений, я одружений. Поаплодуйте, будь ласка, хто не одружений або не заміжній. А, невдахи, навіть я зміг, я одружений. І моя дружина – це саме краще, що сталося в мене в житті. Після Бігмаку. Е, не переживайте, вона по своїй волі, чесно. <laughs> Нема такого, що ми живемо в замку і чекаємо, поки принц приїде і її визволить. І зовсім не важливо, що я в три рази за неї більше і знаю, де її батьки. Вона сама, чесне слово. І я невимовно щасливий, що в мене сексуальне життя є. Але є одне головне правило. Головне не зіскользнуть. А якщо зіскользнула, або зіскользнув, всяке буває, то головне не хапатися ні за що. А якщо вже хапаєшся, то царство тобі небесне, чесне слово. Я з Квасилова, а знаєте, звідки ми переїхали в Квасилів з сім'єю? З Києва! Як, чого, які причини, я не знаю. А коли я питав про це в батьків, то мама завжди починала плакати. А вона не плакала, коли мене народжувала, розумієте? Які були в аргументи в тата, я не знаю. Кохана, переїжджаємо в Квасилов, там така обліпиха цвіте, м-м, спасу нема. Я великий, і це завжди мене заводило в незручні ситуації. Поаплодуйте, будь ласка, хто пам'ятає в школі такий урок, як Д П Ю. Є, да. Нас там вчили одягати протигаз. Ви коли-небудь бачили, як протигаз розходиться по швам?
А зсередини? А я бачив. Розумієте? Мені завжди важко кудись влізти. Під одіяло, в паркову машинку, в одяг кінець кінцем. Ну просто ж є таке відчуття, що на заводі, де шиють одяг, під нас, під таких людей окремий цех виділений. І в них там план на місяць одна сорочка. Зараз, до речі, без зимової курточки хожу. Вона в них по плану в двадцять четвертому році. От я великий і, ну, до самого такого важкого перейдемо. Відразу, відразу після повномасштабного вторгнення, відразу я пішов в воєнкомат. двадцять сьомого лютого. Просто воєнкомат на третьому поверсі, був би нижче, пройшов би раніше. І я йшов і я думав, так, куди мене можуть взяти? Чим я не штурмовик? Головне, щоб штурмувати треба було перший поверх. І я абсолютно розумію всю відповідальність. На мені ж стандартна плитоноска буде, як на вас хрестик. Чи може я в танк не влізу? Влізу ж. Але чи ще хтось влізе? На крайняк дайте, будь ласка, банку зеленки і скажіть, що вам по ленд-лізу Халка привезли. Ну, там ідіоти, там точно в таке повірять. Ну і направду, я невигідний, тому що якщо навіть наші західні партнери побачать мене по телевізору, вони ж точно скажуть, ні, ну а може біолабораторії все-таки були? Ну бо ми таку фігню тільки в оселі зла з Мілою Йовович бачили. Дякую, у мене все, Свят Панчук.